Експедиції Вільям потрапив в печеру, з якої було три виходи, але один з них був безпечним. Однак на карті було намальовано, що за першим виходом знаходиться болото, яке поглинає всіх, хто до нього наблизиться. Другий вихід вів до динозаврів, які можуть з'їсти будь-кого живцем, а третій вихід веде до виверженого вулкану. Так який з цих правильний? Другий, так як динозаври вимерли багато років тому. Ви втікаєте від зграї зомбі і стикаєтеся з трьома дверима. За першими дверима палає вогонь. За другими знаходиться озеро. За третіми отруйна змія. Які двері ви виберете? Краще вибрати другі двері і попливти. Перед вами знаходиться соковитий кактус, ставок з солоною водою, непроточне озеро, струмок, де ви можете набрати свій фільтр. Більшість кактусів отруйні, ви не тільки не зможете подолати спрагу, але й отримати серйозне отруєння. Солона вода лише посилить зневоднення. Вода в непроточному озері має повно різних бактерій. Найкращий вибір – струмок. Тут немає того, з чим не зміг би впоратися фільтр в вашій пляшці.